Безпека пересування. В Івано-Франківську проводять безкоштовні курси з вивчення правил дорожнього руху. Наразі до них доєдналися понад 50 учасників. Більше про проєкт у сюжеті наших кореспондентів.
На буксированих транспортних засобах, на тих, яких будемо тягнути, повинна вмикатися аварійна світлова сигналізація.
Саме так у центрі навчають правил дорожнього руху усіх охочих віком від 16 років. Викладач пан Олег переконаний, навіть для тих, хто вміє водити, повторювати правила потрібно завжди.
Якщо ми в 2022 році мали інформаційно-вказівних знаків 65, там, по-моєму, то зараз 96. Уявляєте собі, що кожний знак, а його ще треба знати і розуміти. Ну і кожного місяця доповнення. Доповнення прийшли по навчальний автомобіль, доповнення прийшли про включення денних ходових вогнів або ближнього світла фар поза населеними пунктами, що зараз треба. Це все треба роз'яснити людям, і є багато питань таких.
Учасниця курсу пані Людмила. Жінка має 30-річний досвід водіння і попри це вдосконалює свою майстерність.
Додано багато нових знаків, і я потребую навчання. Навчання дуже кваліфіковане, викладачі фантастичні, засоби технічні використовують так, щоб було все доступно. Я дуже задоволена.
Наразі на курсах викладають лише теорію, проте організатори планують також додати і практичні заняття.
І ми будемо цю тему нібито пролонговувати і сподіваємося, що і практична частина буде. Цей курс проходить дві групи, працюють зранку і з вечора. І від того, що був дуже великий попит, ми приготували і підготували, і в нас є вже фінансування на групу суботнього дня.
Вивчати правила дорожнього руху важливо як і водіям, так і пішоходам, наголошують поліцейські.
Якщо говорити про статистичні дані, то з початку 2024 року в місті Івано-Франківську на пішоходів було винесено більше тисячі постанов саме за перехід у невстановленому для цього місці. Хочу нагадати про те, що зараз вже осінь на вулиці, темніє швидше, світло у нас періодично є, немає. І для того, щоб пішоходи убезпечили себе, ми рекомендуємо на себе, на рухомі місця, наприклад, там, на руки, якщо це діти, на рюкзачки, якщо вони в вечірній час повертаються зі школи, причіпати світловідбиваючі елементи.
Наразі 60 учасників курсу мають змогу впродовж 3 місяців опанувати не лише загальну теорію правил дорожнього руху, а й дізнатися про всі нововведення.